Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Тільки не пиши мені про війну». Український автор Павло Вишебаба. Ось як він виглядає. Це український військовий зоозахисник, взагалі дуже крута людина, письменник, веган. А сама отака книга. Тут різні його віршики, історії. Моя найулюбленіша — це «Марсіяни». Про те, як він з його там якимось колективом військовим, то їм треба було десь переночувати, і був тільки дитячий садочок. І тут про це розповідається, як вони, військові великі, переночували в дитячому садку. Також тут до деяких є такі QR-коди, можна сканувати, перейти.
На самому початку повномасштабного вторгнення, називається «Марсіани».
І ось.
Ми з бригадою просувались моєю рідною Донеччиною в бік передової, на підкріплення нашим бійцям, які вже тримали оборону. Хлопці з різних куточків України вперше бачили терикони і знімали їх на телефон. «Кохана, дивись! Ми висадились на Марсі, будемо колонізувати. Це ідеальна планета, бо тут немає росіян», коментував один з них свою зйомку.
Отже, також, якщо ви купите цю книгу, то ви ще зможете почути голос, подивитися відео завдяки QR-коду цього автора, або просто знайти десь в інтернеті можете ці відео. Ось, якщо хочете QR-код саме на оцей мій улюблений вірш «Марсіани». Взагалі, круті дуже від нього історії, але я не б сказав, що вони дуже дитячі. Тобто, наприклад, Анджеліні було багато чого незрозуміло взагалі. Тобто, я б сказав, що вони як мінімум 12+, щоб взагалі їх зрозуміти.
Тому що вони так цікаві, але їх треба зрозуміти, якісь обдумати, деякі про любов, про кохання, про війну і так далі. Отже, якщо хочете книгу, яка цікава і яку треба осмислювати, обдумувати, то ця книга вам обов'язково підійде. Також інколи є отакі ілюстрації прикольні. Взагалі, сама книга дуже прикольна, як і автор. Також отака обкладинка, звичайно, мінус те, що вона біла, і це треба бути дуже обережним, щоб її якось випадково не замастити, тому що навіть в тебе там, не знаю, в чомусь руки, ти випадково її доторкнувся, і все. Тобто з цією книгою треба бути дуже обережним, взагалі як з усіма книгами, але на ній все дуже видно. Також тут оці написи, що видно, вони такі впресовані в книгу, тобто можна їх відчути на дотик. І це теж дуже прикольно. Отже, книга дуже крута, автор дуже крутий. Обов'язково раджу вам цю книгу, цього автора, також QR-коди, по яким ви можете подивитися відео, або просто знайти десь в Ютубі, в інтернеті ці відео. І це дуже прикольно, тому що ти прочитав спочатку сам, а потім ти слухаєш, як це читає сам автор. Отже, обов'язково раджу вам цю книгу, раджу читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!